Любі друзі, всіх вітаю на своєму каналі Кулінахер. Мене звуть Ірина, і сьогодні на своїй кухні я хочу приготувати дуже смачнючий салатик з синьої капусти. Капусти нам знадобиться грамів триста-чотириста, і я буду готувати з цієї верхньої частини. З цієї частини дуже смачний получається салатик і сочний. Нарізаємо дрібною соломкою. Ось як можете дрібно, тоненько, так і нарізайте. Нашинковану капусточку висипаємо у глибоку миску, щоб було зручно потім розмішувати. Беремо перчик невеликий, і нам його знадобиться половинка. Вичищаємо середину. Можна взяти як болгарський, так і капі теж гарно підійде сюди. Серединку вичистили. Оці семечки нам теж не треба. І будемо нарізати. Перчик наріжемо невеликим кубиком. Такий салат можна готувати хоч кожен день. Готується дуже просто, а виходить дуже смачно. Ось отакі кубики у нас повинні получатися. Перчик додаємо до капусти. І дуже смачно тут виходить з зеленим лучком. Дуже смачно він тут смакує. Декілька стебелин, у мене три штучки, теж наріжу не дуже дрібно, середньо. Зелений лучок висипаємо у миску. І нам осталося додати кукурузку. Консервована кукуруза в мене є тут сто грамів. Посолимо. В мене тут трохи менше, ніж половина чайної ложки солі. І я хочу ще поперчити. Чорний молотий перець, буквально щепотку додаємо. А заправляти усю цю красоту і смакоту я буду майонезом. В мене, звичайно, домашній. Ссылочка буде в правому верхньому углу і в описанні під відео. Дві столові ложки додаю в салатик і перемішую. Переходьте по цій ссылочці і теж приготуйте дуже смачний домашній майонез. Ви посмотрите, який салат це яскравий, яскравий, вітамінний і дуже вкусний. Насипаємо на блюдо і будемо куштувати. Подивіться, яка краса у нас получилась. М-м, це дуже смачно. Всім рекомендую таке приготувати.
Я ще хочу зверху посипати зеленим лучком. Ще більше вітамін нам не заважає. Зараз будемо куштувати. Друзі, це дуже смачно. Не забувайте підписуватися на мій канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Всім пока-пока!